Сьогодні, восьмого січня, Кабінет міністрів України скасував мораторій на відключення електроенергії за заборгованість. Також скасовано мораторій на нарахування пені за заборгованість по електроенергії. Виключення мають лише області, які знаходяться в зоні бойових дій. Ні, ну а чого б ні? В Україні ж все прекрасно, економіка розвивається, зарплати підняли, пенсії підняли, ціни на комуналку не піднімаються, ціни на продукти харчування не піднімаються, на паливо, курс долара, нічого не піднімається, а зарплати ростуть. Війна закінчилася, ну просто рай, а не країна. То виходить, що українці зажралися, треба їм повернути штрафи, щоб вони не просто складали зуби на полку, а щоб робили це в темряві. А я нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення брехун президент Зеленський заявляв, що під час дії воєнного стану не будуть підніматися тарифи на комуналку, а також не будуть нараховуватися ніяких штрафів. А що ми маємо? І ціни на електроенергію підняли, і штрафи зараз повернули. З іншого боку, якщо європейські партнери більше не дають грошей, а апетити у нашої влади, дай Боже, то десь ці гроші треба взяти. А в кого їх можна взяти? Правильно, треба видоїти свій бідний народ. А потім вони ще дивуються, чого це українці виїжджають з України. Ну що, у вас ще є сумніви з приводу того, що українська влада робить все для того, щоб Україна залишилась без українців? А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.